Вітаю, коти й кицюньки! В цьому відео я коротенько розповім головне про сезони в Diablo чотири, як до них підготуватись, що корисного вони нам можуть дати, чим взагалі цікаві, а також що, скільки і для кого коштуватиме. Як завжди, тайм-коди є в описі, зайвих теревенів не буде, тож рушаймо. Що таке сезон? В Diablo чотири ми вже маємо звичайний режим Eternal Realm, в якому зараз існують всі наші персонажі. А ще незабаром розпочнуться сезони, що триватимуть по три місяці. Матимемо по чотири сезони на рік, тобто щойно один добігатиме кінця, починатиметься наступний. Початок першого сезону нам обіцяють вже з середини до кінця липня цього року. Що буде зі звичайними персонажами? Оце прям гаряченьке питання. Можна видихнути. Ті персонажі, що вже створені, нікуди не подінуться. Вони залишаються у нас. Ними ми можемо спокійно весь час грати в Eternal Realm, тобто в звичайному режимі, незалежно від того, чи ви створюєте сезонного персонажа, чи ні. Якщо сезон вас не цікавить, просто грайте своїм персонажем, як грали до цього. Наші перші персонажі створені не дарма, як мінімум, тому що ми з ними розібрались з механіками гри, ми ними пройшли квестову лінійку в ідеалі і не витрачаємо на це час з сезонними персонажами, а також саме для наших улюблених вже створених персонажів ми можемо заробити нові ідеальні аспекти. Що буде з сезонними персонажами після сезону? Після закінчення сезону ми персонажа не втрачаємо. Він стає звичайним і, як і всі персонажі, грає далі без бойової перепустки та сезонного прогресу. Система така ж сама, як і в інших іграх Blizzard та в бе де о. Як підготуватись до сезону? Для насолоди сезоном нам потрібно створити нового сезонного персонажа. Але не лякайтесь, це не означає, що треба буде проходити той самий шлях, що й нашими першими персонажами. Ось що нам точно треба встигнути зробити до початку сезону, бо саме цей прогрес переноситься на сезонного персонажа. Перше. Вся відкрита мапа буде доступна сезонному персонажу. Вже легше. Друге, всі вже відкриті алтарі Ліліт будуть автоматично відкриті і зараховуватись новому персонажу. Ще краще, бо оббігати кожного разу величезну мапу, звіряючись з онлайн-мапою, ще те заняття. Коли це в кайф і цікаво, то це приємно, а коли рутинно, вже не круто. Третє. Вся репутація Renown, отримана за відкриту мапу і алтарі Ліліт, рахується сезонному персонажу. Чудово! Якщо не полінувалися і встигли до сезону відкрити всі сто шістдесят один алтар Ліліт, то ваш сезонний персонаж стартує вже з додатковими очками навичок та зіллями відхилу. А от всі інші надбання за Renown, окрім мапи та алтарів Ліліт, маємо здобувати окремо. Тобто заново треба буде робити кожним сезонним персонажем таке: відкривати точки телепортації, зачищати стронгхолди, робити побічні квести та проходити данжі. Сезонний персонаж може пропускати квестову кампанію за бажанням. Зважте, що якщо ви маєте бажання насолодитися головною кампанією саме на сезонному персонажі, то й коника ви отримаєте лише в четвертому акті, а якщо пропустите, то він одразу чекає на вас у конюха. Підсумуємо.
До початку сезону наша мета – пройти квестову кампанію, по максимуму відкрити мапу і всі алтарі Ліліт, звіритись з якими ви можете за онлайн-мапою, що є в описі до відео. Солоденьке, сезонний контент. З початком сезону матимемо такий новий контент. Нові геймплейні механіки, нові сезонні квестові ланцюжки, сезонна бойова перепустка, про неї трохи згодом, нові легендарні аспекти та унікальні речі, зміни в балансі класів. Ну, це очікувано. Сподіваюсь, ми в Diablo чотири ніколи не прийдемо до моменту, коли всі гратимуть одним класом в одному білді. Організовано все буде так, що з початком сезону для сезонних персонажів почнеться сезонна подорож, що познайомить гравців з новим контентом. Сезонна подорож буде розбита на глави, а кожна глава матиме свої цілі. Досягнення цілей і закриття глав даватиме гравцям матеріали для крафта, унікальні для сезону аспекти кодекса сили та закриватиме рівні бойової перепустки. Сезонні благословення. Під час сезону ми отримаємо нову механіку – сезонні благословення Season Blessings. Ці бонуси ми отримуватимемо в обмін на тліючий попіл, закриваючи рівні безкоштовної бойової перепустки. Про бойову перепустку буде в наступному розділі. То на які бонуси очікувати? Бонус досвіду, бонус золота за продаж предметів ен пі сі, бонус матеріалів при розборі предметів у коваля та подовжена дія еліксирів. Непогано. Важливо те, що доступ до бонусів сезонних благословень відкривається з досягненням певного рівня сезонним персонажем. Тому ті, хто заплатить за бойову перепустку і матиме двадцять рівнів на шару, не зможуть використати їх в якості переваги для отримання бонусів. От за це Blizzard окремо розумнички. У кожного сезону буде своя тематика, якій відповідатимуть сезонні квести і нагороди бойової перепустки та скіни з ігрової крамниці, що можна буде придбати лише під час сезону. Наявний сюжет дає нам достатньо варіантів, як ще розвивати історію, тож очікую на цікавеньке. А ще розробники обіцяють, що до третього сезону ми не матимемо рейтингу сезонних персонажів. А шкода, бойова перепустка. Ступінь доступних розваг на сезоні визначатиметься наявністю версії бойової перепустки Battle Pass. Можемо обирати з безкоштовного та платних варіантів. Всього маємо дев'яносто рівнів бойової перепустки, за які можна не платити або платити реальними грошима, або внутрішньоігровою платиною. Безкоштовна бойова перепустка дає доступ до двадцяти семи рівнів, за які отримуємо безкоштовні скіни та тліючий попіл Smoldering Ash, що використовуємо для благословення сезону Season Blessings. Преміум бойова перепустка коштує тисячу платини або десять доларів та містить двадцять сім рівнів з безкоштовної перепустки, ще шістдесят три рівні, два повні набори обладунків для одного з класів, преміум валюта платина, коники та скіни для коників. І найдорожча прискорена бойова перепустка Accelerated Battle Pass коштуватиме дві тисячі вісімсот платини або двадцять п'ять доларів. І за це дасть нам всі скарби з преміум бойової перепустки, двадцять рівнів бойової перепустки отримаємо автоматично, І ще спеціальну косметику. Нагадаю, що саме прискорена бойова перепустка є у тих, хто придбав ультимейт-версію гри. І емоцію крила творця пообіцяли залишити ексклюзивною, а за прискорену бойову перепустку видавати щось ще з приємного, але без впливу на баланс гри. То платні сезони – це pay to win? Ну ні. Фактично за гроші ми отримуємо лише скіни, які на ігровий процес не впливають. І як бачимо, на баланс гри з нагород бойової перепустки впливає лише тліючий попіл, а він видається не за гроші, тому баланс гри від факту сплати за сезон не має залежати. Але подивимось, якою буде ситуація з аспектами. Звичайно ж, про початок сезону та його особливості я розповім, щойно ця інформація з'явиться. Щоб не пропустити, можна підписатись на канал та за бажання долучитись до нашої спільноти в Дискорді. Я обіймаю наших патрончиків, що підтримують нас фінансово, та йду відкривати останні статуї Ліліт. Грайте лише в якісні ігри, донатьте ЗСУ та слава Україні!